Охтирчани провели в останню путь земляка Дмитра Воронежського, полеглого минулоріч під час виконання бойового завдання. За інформацією заступника начальника Охтирського районного центру комплектування Сергія Грицая, молодший сержант служив стрільцем-оператором. Загинув чоловік 13 жовтня 2023 року під час обстрілу військовими РФ оборонних позицій ЗСУ в Донецькій області.
Ні, я то знав, але не бачив, не зустрічався.
Святослав, побратим на псевдо Муляр, почав свій бойовий шлях, як і Дмитро Воронежський, в територіальній обороні.
Був гарною людиною, відповідальною.
Говорить, для рідних і друзів важливо, що змогли поховати Дмитра в рідній землі. Майже рік воїна вважали зниклим безвісти.
На початку війни разом були в Охтирці, в Івановці, Велика Писарівка. Був гарною людиною, відповідальною. Як боєць дуже гарний, хороший побратим.
Валентин Малишев, сусід полеглого військовослужбовця, розповідає, Дмитро працював будівельником, любив свою справу, був гарним фахівцем на роботі і справжнім хазяїном вдома.
Довгенько я його знав. Добрий, чуйний чоловік був. Молодець, що він не ховався, що пішов нас захищати. Дуже, дуже добра людина була. Жалко, що його нема. Гарний, відзивчивий чоловік був, так, коли потрібно попросиш, то завжди допоможе. Чуйна людина була.
Рідні, близькі друзі прийшли провести в останню путь свого земляка до Успенської площі. Траурна процесія пройшла вулицею Київською. Поховали військовослужбовця на Юріївському кладовищі. Дмитро Воронежський не дожив кілька днів до свого 50-ліття.
Дуже шкода, що забира війна таких людей. Добрих, чуйних, відзивчивих. Царство небесне.
Діана Крахматова, Андрій Міхеєв. Суспільне новини. Сумщина.